Оперувати геморой чи ні? Геморой – це хронічне захворювання, яке повністю не проходить ані самостійно, ані на фоні лікування свічками мазями. Медикаменти зменшують запалення та знімають симптоми. Отже, не виконавши маніпуляцію операцію вчасно, є ризик прогресування захворювання та його ускладнень. Це з одного боку. З іншого боку, геморой є хворобою цивілізації. Його прогресування залежить від способу життя пацієнта. Отже, виконуючи прості рекомендації, не вживати гостру їжу та спиртні напої, не сидіти довго на унітазі, слідкувати за регулярним стулом та інше, можна роками стримувати розвиток захворювання без операції. Види геморою. Внутрішній геморой є більш небезпечним з медичної точки зору. Він кровить, випадає та швидше прогресує. Тому якщо модифікація способу життя та медикаменти не дають ефекту, треба щось робити від другої стадії і вище. Важливо знати, що існує багато сучасних малотравматичних методик лікування саме внутрішнього геморою. Це лазер, ліфтинг, лігування кільцями тощо. До четвертої стадії його не потрібно вирізати. Зовнішній геморой менш небезпечний, не кровить, просто існує у вигляді вузлів біля заднього проходу. На фоні закрепів або фізичних навантажень може збільшуватись, але все одно являє більш косметичну проблему. Рішення про оперативне лікування зовнішнього геморою приймає виключно пацієнт. Отже, висновок. Лікування неускладненого геморою слід починати з модифікації способу життя та медикаментів, які призначить лікар. Терміновості у виконанні операції, особливо при геморої другої стадії, немає. У вас є час обміркувати слова лікаря, ознайомитися з методиками лікування. Одне з небагатьох виключень – це геморой третьої стадії, який сильно кровить, прогресує і слабко піддається консервативному лікуванню. Довіряйте своє здоров'я професіоналам і не поспішайте з операцією, якщо немає загрози вашому здоров'ю, але є сумніви.